Україна знов таки висловила готовність, свою готовність закінчити війну. Ми провели зустріч з президентом Сполучених Штатів Америки. Ми домовилися, що саме так спробуємо організувати діалог на лінії, яка є, є зараз. Саме таким був сигнал президента Трампа і його команді. Це було і публічно. Лінія фронту може бути початком дипломатії. Натомість Росія знову робить все. Щоб зіскочити з дипломатії. І як тільки питання далекобійності для нас, для України, стало трохи далі, то майже автоматично Росія стала вже менш зацікавленою у дипломатії. Це сигнал, що саме це питання питання далекобійності дає можливо незамінний ключ до миру. Чим більше української далекобійності, тим більше і російська готовність закінчити війну зараз. Тижні, які це знову підтвердили, дискусія про томагавки виявилася сильною інвестицією в дипломатію. Ми змусили Росію показати, що томагавки це саме та карта, на яку вони зважають. Будемо говорити з європейцями, з американцями щодо далекобійності. Пріоритет ППО безумовно. Були на доповідях сьогодні. Секретар справ України Сибіга. Ми детально поговорили, що треба з кожним партнером зараз пропрацювати, щоб отримати необхідні системи ППО та ракети до них.